На Прилуцькій дослідній станції майже на два тижні раніше терміну розквітли рододендрони. Традиційно ці рослини показують свої ніжні квіти всередині квітня. Цьогоріч це сталося ще у березні. Гаряче рясне цвітіння рододендронів спровокувала достатня волога та рання тепла весна, розповідає завідувач відділу дендрології і плодово-ягідних культур Геннадій Мамченко. Про рододендрони він може розповісти багато цікавого. Їх розведенням на Прилуцькій дослідній почав займатися з дві тисячі дев'ятого року.
Перші посадки були невеликі, рослин з десять ми привезли з ботанічного саду імені Фоміна, а також з ботанічного саду імені Гришка. От. Потім вже в експедиційній поїздці до Овруцького району Житомирської області, там росте рододендрон жовтий в природних умовах. Ми звідти ще привезли тридцять рослин.
Рододендрон родом з гірських районів Індії. Махрові і прості, рожеві, сліпучо-білі, червоні квіти тішать око, але майже не пахнуть. У природі рододендрони мають набагато менші квіти і сильний аромат. Щоб закласти колекцію, були створені штучні умови для вибагливої рослини, розповідає Геннадій Мамченко.
Ми привезли кислий торф із міста Олівськ, там є торфорозробка, сфагнумовий верховий кислий торф. І використовуємо хвойну підстилку, та, та що в лісі, в хвойному лісі, от, вона підходить і у якості добавки в яму посадкову, а також в якості поверхневої мульчі.
На сьогоднішній день колекція рододендронів налічує тридцять п'ять сортів і тридцять видів. Це біля ста п'ятдесяти рослин, які дуже відрізняються і зовнішнім виглядом, і періодом цвітіння.
Зараз квітує далекосхідний, ну, два далекосхідних види, а основне квітування вже основної якби, частини колекції очікуємо десь на початку травня.
Допоки квітучі екзотичні кущі ще не втратили своїх кольорів, Прилуцька дослідна станція запрошує ними помилуватися.